Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з так званого люкс-відділу, де фіксовані ціни. Я розпочну я ось такого поло від Lacoste. Воно такого доволі дивного рожевого кольору, ніби такий відтінок брудний, не дуже мені подобається, але оскільки бренд хороший, взяла з собою в примірочну, власне, вам показати цю знахідку. Окрім цього, ціна дуже прийнятна, всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Бірочка якась тут підозріла, мені здається, що це може бути не оригінальна річ, а ну, як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. За своїм складом це сто відсотків котон, прекрасний склад. І ось так поло виглядає на мені, трішечки великувате, хоча розмір вказаний S, але, наскільки я розумію, це чоловіча S, ну тому, само собою, зрозуміло, що вона така от трішки великовата. У поло такі доволі дивні рукава, вперше такі зустрічаю, бачите, вони донизу йдуть стягнуті, ніби резинкою, і це нагадує якийсь такий дитячий рукавчик, якось воно так незвично виглядає. І хоча ціна у поло справді смішна, купляти його не буду. Воно мені не дуже сподобалося, адже виглядає таким добряче заношеним. Я думаю, справа саме у відтінку цього рожевого. Він такий ненасичений, не яскравий, а дуже тьмяний і виглядає ніби як його вже тисячу разів попрали. Наступна моя знахідка – це біла така доволі базова футболка від Levi's з логотипом спереду, таким для нього традиційного червоного кольору. Вказаний розмір L, і я так розумію, це жіноча футболка, оскільки вона така на вигляд невеличка. Її ціна сто шістдесят гривень, теж, як на мене, дуже хороша ціна. І ось так виглядає на мені. Одразу скажу, мені не сподобався тут рукавчик, якийсь він такий куценький, маленький і виглядає не сучасно і не трендово. Все-таки зараз ми звикли до таких футболок з більш об'ємними рукавами, які не обтягують руку. А ось тут щось не так з тим рукавчиком. І, власне, через це вирішила її залишити в магазині, хоча вона в прекрасному, ідеальному стані. І наступна моя знахідка – це ще одна футболка від бренду Nike. Її ціна невисока, двісті гривень. Вона вже така доволі об'ємна, темно-синього кольору, з таким от великим яскравим жовтим логотипом. Я її знайшла на чоловічому відділі і, очевидно, вона чоловіча. Не дуже мені подобається, як тут зроблений верх, така от вставка трикутника, але зараз в примірці подивимося, як вона буде виглядати. Ще зараз традиційно вам скажу склад тканини. На дотик відчуваю, що це натуральна тканина і це сто відсотків котон, бавовна. Сьогодні у мене у випуску дуже багато футболок, це не дивно, адже я саме в пошуках собі футболки на літо. Якось так склалося, що в мене усі майже чорного кольору і хочеться якось розбавити їх.
Ця футболка, на превеликий жаль, надто на мене велика, самі все бачите, але сам фасон, крій футболки мені дуже подобається, і оцей напис виглядає дуже стильно. Єдине, що так, от і рукава тут задовгі, завеликі, ну і сама вона така дуже довжелезна, прямо як туніка вийшла. І наступною вам хочу показати ще одну футболку, її ціна двісті сорок гривень, це бренд Adidas, усім відомий, хороший якісний спортивний бренд. Розмір вказаний ікс ель, але на вигляд це далеко не ікс ель, якщо порівнювати з попередньою футболкою, це прямо вона виглядає на якусь М-ку або S-ку. Склад у неї прекрасний, це сто відсотків бавовна. А найбільше мені у цій футболці, звичайно, сподобався колір, такий м'ятний, дуже літній, освіжаючий, класний. Ну і ось так вона виглядає на мені. Все б у ній було прекрасно, якщо б не розтягнута горловина. І знаю, що це такий дефект, який вже, на жаль, не виправиш. А на вішаку вона виглядала просто ідеально новою футболкою, тому завжди кажу, усе треба міряти на себе, дивитися в примірці. І от тільки в примірці та я помітила, що ця от горловина розтягнута, і рукавчик тут якийсь такий не дуже акуратний, тому, на жаль, залишається вона теж в магазині. Наступна моя знахідка – це сукня від Бершка, її оцінили у двісті сімдесят гривень, раніше вона коштувала триста сорок, а зараз продається зі знижкою. Дуже класна, дуже стильна, красиве тут поєднання, контрастне білого і чорного. Зараз якраз це поєднання набирає обертів і стає актуальним. Але, на превеликий жаль, вона маленького розміру, розмір вказаний М, на мене вона виявилась маленькою, тому от показую просто її в руках. Наступна моя знахідка – це ось такий комбез, це сороковий розмір, він абсолютно новий, ще з картоновими магазинними бірками. На них навіть збережено ще першу його ціну дев'яносто п'ять євро. Пробувала його продавати і зі знижкою двадцять вісім євро, не продався він в магазині, ну і от потрапив в магазин Секонд Хенд. Тут уже його продають за чотириста десять гривень. Він дуже красивий має принт, на чорному тлі такі от великі жовті квіти, і за своїм складом це сто відсотків віскоза. Давайте приміряти. Я чомусь переживала, що не поміщуся в нього, оскільки сороковий розмір – це не зовсім мій розмір, не усі речі цього розміру підходять мені, але, бачите, бувають і винятки. Красиво тут зроблена спинка, такий от величезний виріз, так, на усю спину, защіпається лише вверху на один гудзик. Також ззаді зав'язується на такий як бант, усе це дуже так от, е, спокусливо виглядає. І загалом він мене так прям дуже обтягнув по фігурі, не впевнена, що він саме так би мав виглядати, мені здається, що він би мав трішечки якось вільніше спадати. Дуже себе комфортно відчуваю саме через те, що він надто сильно мене обтягує. Напишіть в коментарях, як вам ця знахідка, чи купили б ви його. Я все-таки не наважилася і залишила його в магазині, але загалом річ хороша, новенька, з бірками ще й за непоганою ціною.
Наприкінці відео покажу вам ще взуття, а давайте зараз пройдемось по магазину і покажу вам, що висить в залі. Це, зокрема, чоловічий відділ, було ось таке от поло від Adidas з позначкою бі ем ве, його ціна двісті сорок гривень, розмір М, ну воно таке невеличкого розміру, так? Можна було б приміряти, якщо б не ця от така от блямбочка від бі ем ве. Як бачите, я оглядаю практично кожну річ, кожен вішак так перегортаю і дивлюся, що це за бренд. Ось зараз натрапила на поло, ось таке от класне, яскравого червоного кольору, доволі симпатичне. Його ціна двісті шістдесят гривень, але воно величезного розміру, не брала його приміряти. Загалом речей багато, ось така от сорочка від Calvin Klein, також в клітинку, але вона от малесенька. Її ціна триста гривень. А насправді чоловічий відділ я ніколи не оминаю, завжди переглядаю тут речі, тут трапляються класні свитра, класні сорочки. І насправді серед чоловічого відділу є більше шансів зустріти класні брендові речі. На жіночому якось з тим дуже важко. Особливо тут можна натрапити на кашемірові свитра, тому раджу усім заглядати сюди. Ось сорочка від Zara, а ось це хороша знахідка, сорочка від Ralph Lauren. Її ціна, до речі, невелика, двісті шістдесят гривень. Дуже така от дрібненька клітинка, красива, блакитна. Дуже мені сподобалося, але вона, на жаль, теж дуже великого розміру. Ну, а ось це поло від Lacoste я вам вже показувала, так, я його брала з собою в примірочну. І, власне, ось так я на нього натрапила, так, під час пошуку. Коли ось дуже ретельно, справді, кожен вішачок я передивляюся, речі, які мені найбільше подобаються, беру в руки, розглядаю, дивлюсь їхній стан, ціну, ну і, звісно, бренд. Так, і коли не впевнена в якомусь складі тканини, звичайно, розглядаю бірку зі складом тканини. Ось такий був светр, він вовняний, і ось такий класний світшот, яскравий, але він теж, на жаль, дуже великого розміру, не брала його з собою в примірочну. Багато є класних речей, і багато з цих класних речей не потрапляє до мене у відео з однієї причини, що переважно я вам знімаю у примірочній. Звісно, я беру з собою те, що більш-менш мені підійде по розміру. Тому час від часу буду вам знімати і ось такі відео з залу. Якщо вам цей формат подобається, пишіть про це в коментарях, так, аби можна було більш ширше показати асортимент наших секонд-хендів. І переходжу до взуття. Це буде взуття теж з люкс-відділу, де фіксовані ціни. Ось такі були кросівки, їхня ціна сімсот п'ятдесят гривень. Ну, такий собі стан, бачите, всередині вони вже добряче заношені.
Інколи дивуюся, як таке взуття ставлять на люкс-відділ, адже, мені здається, його місце десь на ваговому секонд-хенді. Серед взуття помітила ось такі класні кросівки з Мікі Маусами, їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень, щоправда, це чоловічі, там великий розмір, якщо не помиляюсь, сорок другий або сорок третій. Ось тут класні стоять кросівки від Еко, в непоганому вони стані, але вони теж чоловічі. І поруч висять також ремні, усі вони з фіксованими цінами. Ось такі, ніби як під крокодил зроблений з золотою такою бронзовою пряжкою. Його ціна двісті вісімдесят гривень. Насправді, бачите, ременів дуже багато. Є ось такий незвичний від Miss Sixty, дуже широкий, дуже акцентний, оригінальний. Є і там такий теж анімалістичним принтом, є і базові. А серед взуття ще мені сподобалися ось такі від Томі, але вони чоловічі і незрозумілого вони розміру, бірка тут затерта. Їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень. Також серед чоловічого взуття були ось такі от шльопанці гламурні від Guess. Кудись на пляж або, не знаю, по дому ходити, не знаю, чи по вулиці, по місту в такому дуже походиш. Їхня ціна триста п'ятдесят гривень. І були ще ось такі дитячі класні шльопанці за двісті вісімдесят гривень з стічем, ну, кудись на море або в басейн. Дуже вони симпатичні, мімімішні. Також мені сподобались ось такі кеди, кеди від У, усім відоме взуття, як такі чобітки. А тут кеди, і вони теж утеплені, мають таке от хутро всередині, це тридцять восьмий розмір, але мені туди нога не помістилась, можливо, через хутро і, можливо, через те, що вони такі доволі вузькі. Їхня ціна п'ятсот гривень. Дуже класні, зроблені під джинс, дуже мені сподобалися. А також були New Balance, такі вони текстильні, красивого бускового кольору, але не в дуже хорошому стані. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!